Доброго дня! Я Окара Анастасія, учениця Межівського аграрного ліцею-інтернату Межівської селищної ради. Тема нашої дослідницької роботи є розмноження фіалок-химер, акварель, ле-карусель, кріс, квітконосами в домашніх умовах. Дивовижні фіалки-химери з пелюстками, прикрашеними кольоровими смужками, при розмноженні живцями набувають хаотичне забарвлення квіток. Як розводити фіалки-химери, щоб вони не втратили своєї краси в наступному поколінні? Для нашого досліду ми взяли три види фіалок, а саме акварель, ле-карусель, кріс. Ці чудові квіти полонили й моє серце. Я вважаю, що тема, над якою ми працюємо, є актуальна, адже багато людей захоплюється кімнатними рослинами, і практичні дослідження допоможуть правильно доглядати та розмножувати ці рослини. В своїй роботі ми вирішили дослідити саме розмноження фіалок химер квітконосами. Для цього ми обрали гарні здорові квіти з нашої колекції. Вибрали на материнській рослині квітку, яка розпустилася або вже відцвіла, з великими прилистками. Квітконоси для посадки ми знімали на другий день після поливу, щоб рослина була добре напоєною. Зрізавши квітконоси, підсушували на відкритому повітрі п'ять-десять хвилин. Передпосадкова підготовка теплиці полягала в приготуванні ґрунту. Ми брали деревні вуглики, шкарлупу з яйця. Вона попереджує ущільнення ґрунту та забезпечує деякими мікроелементами. Це все ми клали на дно теплиці. Далі ми брали спеціалізований субстрат для вирощування овочевих та квіткових культур у контейнерах «Ла Флора». Змішували його з перлітом у співвідношенні п'ять до одного, змішували на ніжно-рожевому водному розчині марганцівки. У підготовлену тепличку ми підсадили трішки моху. Він бере на себе зайву вологу та виділяє кисень, адже кришку теплички впродовж півтора-два місяці взагалі не відкривали. Підготовлені квітконоси висаджували в готову тепличку. Коли біля прилистника утворюється молода розетка, це означає, що квітконос добре вкорінився. Залишається трохи почекати, щоб він добре розвинувся, і можна пересаджувати молоде рослина в ґрунт.
Через три місяці ми почали спостерігати, як наші квітконоси перетворюються в повноцінних квіток малюків. Якісь більші, якісь менші, проте усі здорові та деякі вже час розселяти в окремі стаканчики. Адже вони вже готові до звичайних умов життя, без теплички. Більші відсадили, а інші маленькі залишили далі в теплички для подальшого росту. Після появи перших діток ми вдень відкривали тепличку, щоб вивітрювалася зайва волога, а вночі закривали для збереження тепла в теплиці і спостерігали за подальшим розвитком наших малюків. Через два тижні підросли інші малюки та були пересаджені в стаканчики для дорослого життя. Розсаджені дітки молодих химер уже готові до дорослого життя. Подальший їхній розвиток нічим не відрізняється від стар... дорослих квіток. Дітка стає стартером і скоро може зацвісти. При належному догляді від посадки квітконосів до молодої квітучої химери минає дев'ять-дванадцять місяців. І як результат нашої роботи ми можемо сказати, що всі сорти фіалок химер, які ми обрали для досліду, легко розмножуються саме квітконосами та мають сто відсотків результат. Але потрібно запастися терпінням. Бажаю всім любителям кімнатних квітів успіхів в вирощуванні та догляді за фіалками.